Військова топографія. Місцевість та її тактичні властивості. Місцевість – це частина земної поверхні з усіма її елементами – рельєфом, ґрунтами, водами, мережами доріг, населеними пунктами, рослинністю та іншими об'єктами. Сукупність нерівностей земної поверхні називається рельєфом місцевості, а вся решта об'єктів як природного походження – ліса, річки, болота тощо, так і ті, що створені людиною, населені пункти, дороги, канали, сади тощо, які розміщуються на ній місцевими предметами. Всі ці об'єкти місцевості, рельєф та місцеві предмети прийнято називати топографічними елементами. Характеристика місцевості визначається формою, розмірами та просторовим розміщенням нерівностей земної поверхні, а також кількісним та якісним складом об'єктів, які розміщуються на ній. Рельєф відноситься до самих суттєвих показників якостей місцевості. Виділяють 5 його основних типових форм. Перша. Гора. Це ділянка земної поверхні, яка значно піднята над основною місцевістю 500 метрів і більше над рівнем моря. Найвища точка гори називається вершиною. Нижня частина гори – основа, підошвою. Нахил від вершини до підошви – схилом. Схил може бути рівним, випуклим, увігнутим або хвилястим. Різкий перехід від стрімкого схилу до пологого називається виступом або терасою. А лінія, яка відокремлює терасу від стрімкого схилу, що належить нижче, брівкою. Невелика гора висотою менше 200 метрів і крутизною схилу менше 30% називається горбом або висотою, а штучний горб – курганом. Висота, що домінує над місцевістю, називається командною висотою.
Друге. Хребет. Це витягнуте в одному напрямку підвищення. Гірський хребет – це лінійно витягнутий ланцюг гір, який розміщений в одному напрямку. Вододіл або топографічний гребінець – це лінія, яка поєднує найвищі точки хребта. Витягнуте підвищення з пологими схилами, що поступово переходять у рівнину, з нечітко вираженою підошвою, називають увалом. Невелике втягнуте підвищення з чітко вираженою підошвою називають грядою. Третє. Улоговина. Це пониження, як правило, чашоподібної форми, може бути замкнене з усіх сторін або відкритим в одному чи декількох напрямках. Нижня частина її називається дном. Іноді дно улоговини буває заболочене чи зайняте озером. Невелику улоговину з незначною глибиною називають западиною, а улоговину дуже малих розмірів називають ямою. Четверте. Лощина. Це витягнуте заглиблення, що занижується в певному напрямку і має пологі, як правило, вкриті низькорослою рослинністю схили. Лінії, що ділять стік атмосферних вод по двом схилам, які направлені в різні боки, називаються водозливом. Лощина часто заростають чагарником чи лісом, а їхнє дно інколи може бути заболоченим. Різновидами лощини є долини, балки, ущелини та яри. Яр – це велика глибока вимоїна з крутими незадернованими схилами. Його протяжність може бути 5-10 км, глибина до 30 метрів, ширина до 50 метрів і більше. П'яте. Сідловина. Це пониження між вершинами гірського хребта. Найбільш низьке і доступне місце в гребні гірського хребта. Називається перевалом. У гірській місцевості залізничні та автомобільні дороги прокладають, як правило, через перевали. Глибоко врізані та низько розташовані сідловини по обох схилах хребта або між двома гірськими хребтами, які утворені ущелинами та межигір'ям, називають гірськими проходами. Ґрунтово-рослинний покрив. Ґрунт – це узагальнена назва верхнього шару земної поверхні. Ґрунти класифікуються за твердістю, скельні чи пухкі, і за прохідністю, доступні, частково доступні та недоступні для руху поза дорогами. Дуже зволожені ділянки місцевості з шаром в'язкого ґрунту глибиною понад 30 см називають болотами, які класифікуються за прохідністю: прохідні, важкопрохідні та непрохідні. Основні типи рослинності: деревинна, кущова, трав'яниста. Сукупність деревинної рослинності висотою 4 метри і більше й товщиною діаметром 5 см і більше називають лісом. Ліс характеризується породою, віком, густотою й упорядкованістю. За характером ґрунтово-рослинного покриву виділяють лісову, болотисту, степову і пустельну місцевості. Річки, озера, канали, канави та інші природні штучні водоймища, перешкоди на шляху руху підрозділів та техніки, рубежі, зручні для розташування сил і засобів, джерела водопостачання слугують надійними орієнтирами. Населені пункти є вузловими пунктами для усіх видів сполучення транспорту. В них, як зазвичай, сконцентроване виробництво промислової продукції та господарчого призначення. Населені пункти поділяють на міста, великі, середні від 50 до 100 тисяч жителів, малі, селища більше 5 тисяч, села менше 5 тисяч жителів. Населені пункти і густота дорожньої мережі є основними показниками обжитості й освоєння місцевості. Місцеві предмети-орієнтири різко виділені за своїм зовнішнім виглядом чи розміщенням серед усього різноманіття об'єктів на земній поверхні. До них належать заводські та фабричні, труби, нафтові та газові вежі, водозабірні башти, пам'ятники, церкви, кургани тощо. Основні тактичні властивості місцевості. Перше. Прохідність місцевості. Це властивість місцевості, яка впливає на можливість пересування транспортом чи пішим порядком. Друге. Умови спостереження. Це властивості місцевості, які сприяють отриманню відомостей про противника. Третє. Умови ведення вогню. Це властивості місцевості, які забезпечують зручне і приховане від спостереження противником розташування вогневих засобів, ведення вогню з усіх видів зброї і коригування стрільби. Четверте. Умови маскування. Це властивості місцевості, які дозволяють приховувати від противника розташування і пересування особового складу та бойової техніки. П'яте. Захисні властивості місцевості. Це властивості місцевості, які послабляють дію різноманітної зброї, ядерної, звичайної, хімічних речовин та інше. Шосте. Умови орієнтування. Це властивості місцевості, які сприяють визначенню свого місцезнаходження і потрібного напрямку руху стосовно сторін горизонту та навколишніх об'єктів. Вони визначаються наявністю на місцевості характерних форм рельєфу і місцевих предметів, орієнтирів, які за своїм зовнішнім виглядом виділяються серед інших об'єктів місцевості. Сьоме. Умови інженерного обладнання місцевості. Це властивості місцевості, які впливають на обсяг, характер та успіх робіт з метою обладнання позицій, укриттів для особового складу, технічних засобів та об'єктів тилу. Восьме. Умови водопостачання. Це властивості місцевості, які впливають на забезпечення особового складу питною водою та технічних потреб для бойової та іншої техніки і залежать від наявності та кількості колодязів й інших джерел води, глибини залягання ґрунтових вод, а також її якістю в гірській, степовій та особливо в пустельній місцевості. За характером рельєфу місцевість поділяють на рівнинну, горбкувату і гірську, яка в свою чергу поділяється на низькогірну, середньогірну і високогірну.
Рівнинна місцевість. Абсолютна висота над рівнем моря до 300 метрів, відносні перевищення до 25 метрів, стрімкість схилів до 2 градусів. Відсутність значних перевищень забезпечує достатню видимість у всіх напрямках і ефективність ведення вогню з усіх видів зброї. Разом з тим, рівнина ускладнює організацію маскування підрозділів і техніки. Захисні властивості її мінімальні, особливо від зброї масового знищення. Така місцевість найбільш сприятлива для організації та ведення пошуку, найменш сприятлива для непомітного наближення до противника. Горбкувата місцевість. Абсолютна висота над рівнем моря до 500 метрів, відносні перевищення від 25 до 200 метрів, стрімкість схилів від 2 до 5 градусів. За характером рельєфу горбкувата місцевість є напівзакритою і середньо або слабо пересіченою. Проміжки між горбами й зворотні схили горбів можуть служити укриттям від спостереження і вогню противника. На такій місцевості багато командних висот з великою дальністю видимості й широким сектором огляду. Низькогірна місцевість. Абсолютна висота над рівнем моря 500 тисяч метрів, відносні перевищення від 200 до 500 метрів, стрімкість схилів від 5 до 10 градусів. Порівняно з іншими видами гірської місцевості вона слабо розчленована, як правило, добре обжита і має досить розвинену мережу доріг. Середньогірна місцевість. Абсолютна висота над рівнем моря 1000-2000 метрів, відносні перевищення від 500 до 1000 метрів, стрімкість схилів від 10 до 25 градусів. Вона розчленована на добре виражені гірські масиви, пасма, їхні піки і гребні мають злагоджені форми. Така місцевість часто має широкі гірські проходи, які використовуються для прокладання доріг. Ці дороги часто перетинають гірські хребти через перевали, які доступні для руху техніки протягом року або більшої його частини. Загалом така місцевість вимагає значних інженерних робіт для забезпечення її прохідності. Водночас вона сприятлива для маскування і для захисту від ураження усіх видів зброї.
Високогірна місцевість. Абсолютна висота над рівнем моря понад 2000 метрів, відносні перевищення понад 1000 метрів, стрімкість схилів понад 25 градусів. Високогірна місцевість розділена глибокими долинами й улоговинами на гірські хребти, їх піки і гребні часто вкриті снігом. Така місцевість, як правило, мало обжита, має мало гірських проходів і дуже рідку мережу доріг місцевого значення, без твердого покриття, які поєднують населені пункти. Дороги вузькі та прокладені вздовж рік межигір'ями, проходять через перевали, які розташовані на значних висотах зі стрімкими підйомами і малими радіусами поворотів. Перевали на таких дорогах придатні для руху автомобілів підвищеної прохідності, гужового транспорту і мотоциклів. Взимку ці перевали заметені снігом, і тому більшість з них у цю пору року закриті. Під час дій в горах, особливо в високогірних районах, необхідно враховувати такі природні явища, як снігові лавини, кам'яні та льодові обвали, різка пересіченість місцевості, велика кількість природних укриттів утворюють велику кількість мертвих зон, полів непроглядності і скритих підступів. Такі умови сприяють маскуванню підрозділів від наземного та повітряного спостереження, а також прихованості їх дій. Природні укриття гірського рельєфу можуть успішно використовуватись як своїми підрозділами, так і противником. У тактичному відношенні місцевість класифікується на за умовами прохідності, за умовами спостереження, ведення вогню та маскування, за ступенем пересіченості. Умови прохідності місцевості – це ступінь її доступності для руху транспортних засобів. За ознакою прохідності місцевість поділяють на легкопрохідну, прохідну, важкопрохідну і непрохідну. Легкопрохідна місцевість не обмежує швидкість і напрямок руху колісних та гусеничних машин, припускає безперешкодне застосування техніки. Прохідна місцевість майже не обмежує швидкість, напрямок руху і дозволяє Повторний рух по одному сліду гусеничних машин, хоча окремі місця потрібно обходити або посилювати, обладнувати проходи. Рух колісних машин звичайної прохідності дещо ускладнений. Важкопрохідна місцевість доступна для руху гусеничних машин з невеликою швидкістю, обмежує свободу маневру і рух декількох машин по одному сліду, а рух машин звичайної прохідності неможливий. Непрохідна місцевість недоступна для руху гусеничних і колісних машин без виконання значних робіт з обладнання доріг. За умовами спостереження, ведення вогню та маскування місцевість поділяють на відкриту, напівзакриту і закриту. За ступенем пересіченості ярами, балками, річками, озерами та іншими природними перешкодами, які обмежують свободу пересування й маневр підрозділів. Місцевість поділяють на легко пересічену, середньо пересічену і сильно пересічену. Способи вивчення місцевості бувають наступні. Вивчення місцевості по карті. Особистий огляд місцевості або ж рекогносцировка. Вивчення місцевості за допомогою БПЛА та аерофотознімками. Вивчення місцевості за різними джерелами, як, наприклад, опитування місцевого населення.